Вітаємо! З вами черговий випуск програми «Вперед на Олімп Сочі». І сьогодні ми вам розповімо про хвилюючу мить перед Олімпійськими іграми, а саме як проводжали олімпійську збірну до Сочі.
Ну, я очень волновалась выходить на сцену и говорить что-то, для меня это было волнительно.
Очень знаменательно и очень, конечно, так и волнуешься, и адреналин, так все приятно. Это, конечно, первая Олимпиада. Ну, надеюсь, не последняя. Вот. Все понравилось, было очень приятные проводы и очень было все красиво.
Отож, урочиста церемонія розпочинається тут, у залі чемпіонів Олімпійського стадіону. Вже на порозі нас зустрічає привітний ведмедик, котрий є символом білих Олімпійських ігор. Поки всі схвильовано готуються, розглянемо малюнки, котрі підготували діти для наших олімпійців. Ці шедеври у стилі батик маленькі митці подарували збірній команді, щоб надихнути на перемогу та просто підтримати спортсменів, які, до речі, всі 4 роки плідно працювали.
We've been working very hard all season and especially these last couple of weeks.
Ми весь сезон дуже важко працювали, особливо останні кілька тижнів.
We've been training here in Kyiv since Sunday. We came to go together as a team with all the other athletes to the Olympics.
Ми тренувалися тут, у Києві, разом з усією збірною командою.
So we're very excited.
Тож, я думаю, за цей час ми багато чого зробили і у Сочі покажемо все, що вміємо.
I think we've improved a lot in this past few weeks since the European Championships, and I hope we'll show that in Sochi.
Интенсивно очень проходит, готовимся. Помимо льда сейчас занимаемся в залах, хореографиями. Ну, собственно, мы уже в форме, уже готовы, поскорее уже ехать.
А ось президент Федерації фігурного катання Олександр Ларін не просто вірить в успіх своїх підопічних, а ще й має свої прогнози стосовно змагань.
Я прогнозирую, что они покажут лучшие свои результаты прежде всего, потому что больше оборотов, чем они умеют, они не прыгнут, лучше скользить за несколько дней они не станут, поэтому я думаю, что надо просто болеть, переживать за нашу команду в целом, не только за фигуристов, но и за всех остальных. И я уверен, что они нас не разочаруют.
Ми також впевнені у їхньому тріумфі, проте вже час розпочинати церемонію. Урочисто її відкрив глава адміністрації президента Андрій Клюєв і передав поздоровлення від президента України Віктора Януковича.
Впевнений, що серед вас, представників нашої національної олімпійської команди, майбутні герої білої олімпіади. Бажаю всім міцного здоров'я, спортивної наснаги та вагомих перемог. Президент України Віктор Янукович.
Користуючись урочистою нагодою, виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул Та Сергій Бубка презентували логотип заявки Львова на право проведення зимових Олімпійських та Паралімпійських ігор 2022. Формат свята був доволі динамічним. По черзі представили спортсменів усіх видів спорту. А хто не зміг приєднатися до церемонії, записали відеозвернення до усіх присутніх.
Добрий день усім, хто знаходиться в цій залі. Я гордий тим, що можу представляти Україну на цих Олімпійських іграх в Сочі. І я прикладу максимум зусиль для успішного виступу. Хочу подякувати в першу чергу своїм батькам, брату та родичам за допомогу, також тренерам спортивного комітету та Федерації гірських лиж України за підтримку, викладачам та дирекції фінансово-правового коледжу, в якому я навчаюсь, за розуміння і також всім людям, які мене підтримували до шляху до цих Олімпійських ігор. Бажаю всім учасникам, які представляють Україну на цих Олімпійських іграх, наснаги, перемог, побільше медалей. І також я хочу подякувати вболівальникам, які нас будуть підтримувати, підтримують, і в нас все вийде разом.
Спортсменам кожного виду спорту вже більш досвідчені олімпійці передавали українські рушники, аби не забували про те, звідки вони, хто їхні батьки та, звичайно, на вдачу. Адже без неї ай як важко буде перемогти.
Від усіх батьків хочу привітати вас з такою великою подією в житті кожного спортсмена, побажати вам міцного здоров'я, успішних виступів, якомога більше медалей на Олімпійських іграх в Сочі, покласти їх в скарбничку України, а всім вболівальникам чистого неба над головою, мирного неба над головою і, як кажуть, вперед із Богом!
Це була мати одного з учасників команди Дмитра Мицака.
Можна я додам? Дмитрик сесію здав уже.
А от нашим біатлоністкам неймовірно пощастило, адже їхні матері їдуть на Олімпіаду разом з ними. Таку чудову акцію започаткував партнер Національного олімпійського комітету Procter & Gamble.
Самі головні вболівальники – це, звичайно ж, їхні рідні, а самі головніше – це їхні мами. І хто, як не мама, зрозуміє із дитину, яку із самого маленького вона виховувала, плескала, навчала всьому. Хто, як не мама, підтримує свою дитину в таких напружених ситуаціях. А ситуація буде, звичайно ж, напружена. Я думаю, що присутність мами допоможе кожній з наших дівчат.
Тепер не так вже й страшно їхати на змагання.
И теплые слова. Мы будем стараться и вас не подведем.
А як же почуваються ті, хто вперше їде захищати честь країни?
Для меня является большим достижением уже отобраться на Олимпийские игры, поэтому меня любой результат устроит. Но я буду стараться выступить как можно лучше и показать самый высокий результат, который я могу.
Трудно сказать.
Хорошего проката.
Просто, да, хорошего проката. Хочется хорошо проехать, потому что на чемпионате Европы Ну, неудачный прокат был. Хотим исправиться на Олимпиаде и показать лучший результат в этом сезоне.
To be a really amazing experience, and I think that we would love to be in the top 10 would be a dream, certainly to make the final round and also in the new team event to be helpful to Ukraine as a country in placing well.
Я чесно не знаю, чого очікувати. Для мене це перша Олімпіада. Я думаю, що це буде неймовірний досвід. Гадаю, буде чудово, якщо ми увійдемо в десятку кращих. Сподіваюся, що я стану корисною спортсменкою для України. Та на перевагу коливанням начальник управління олімпійського руху в Україні Анна Сорокіна запевняє, все буде гаразд. Головне – віра в себе.
Мы очень старались сделать праздничной и душевной, теплой атмосферу, потому что каждый спортсмен, который уезжает на игры и защищать свою страну, особенно на такого уровня соревнованиях, он волнуется и хочется какой-то поддержки, откуда-то подпитаться этой энергией, уверенностью. И мы думаем, что вот такие теплые, добрые пожелания, атмосфера будут вспоминаться им там и поможет выступать на уровне своих возможностей. Ведь если ты преодолел себя, значит, ты сделал шаг вперед и сможешь побороть любого соперника.
Надеемся на лучшее, и я желаю нашим спортсменам удачи, успехов, и чтобы они показали свои лучшие результаты и были молодцом.
Наши олимпийцы способны на многое и обязательно добьются большего. Думаю, что те задачи и цели, которые перед ними стоят, они обязательно с ними справятся и справятся с честью.
Ще Сорокіна нам трохи розповіла про офіційні заходи під час Олімпіади.
6 февраля в деревне будет поднятие государственного флага Украины. То есть это говорит о том, что вся команда Украины прибыла на игры и готова принять участие. И 10 числа, 7 числа торжественное открытие игр, и 8 начинают выступать наши олимпийцы. 10 числа Национальный олимпийский комитет готовит прием для всех НОКов всех стран, которые принимают участие в Олимпиаде.
До речі, на цей прийом запрошено і президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Для НОКу це велика честь, оскільки такий візит доводить, що з нашими спортивними результатами і досягненнями у спорті та у сфері управління олімпійським рухом нас дуже високо цінують у світі. А ось хто цінує наших атлетів найбільше, то це президент НОК України Сергій Бубка.
Дійсно, це унікальне свято, яке буде відбуватися в світі. Мільярди вболівальників. Чудово, що наші олімпійці, наша команда буде представлена. Всі ми будемо вболівати, хвилюватися. І хотілося б, щоб вони нас дійсно порадували своїми виступами. Змагання дуже складне. То, що вони поїхали на Олімпійські ігри і вибороли ліцензію, це вже велика перемога.
А як далі буде складатися, коли ти змагаєшся з кращими, я би хотів побажати їм, щоб була вдача і все, що вони планують, про що вони мріють, все вони змогли зробити на цих Олімпійських іграх і в цілому в їх житті, щоб завжди був позитив, був мир і були перемоги.
Ось так урочисто і тепло провели нашу зимову команду. Однак це тільки початок їхнього шляху. Попереду Сочі, а це означає, що все ще попереду. На цьому все. На все добре.